Вітаю вас, малята! Вже добігає кінця зима. Закінчується останній зимовий місяць лютий. Скоро вже настане весна. І сьогодні я вам розкажу, як готується до зустрічі з весною природа.
Вдень яскраво світить сонечко, пригріваючи все своїми промінчиками.
Під його теплом тане сніг. І снігові кучугури вкриваються ось такою крижаною коркою. Подивіться, сніг вже не пухнастий.
Тане сніг і на дахах будинків. Він перетворюється на воду та стікає з даху, утворюючи ось такі бурульки.
Малята, а які ви помітили зміни у природі довкола? На сьогодні в мене все. Бувайте!